Сьогодні з нами на, на зустрічі директор департаменту цивільного захисту катастроф.
Безкоштовні юридичні консультації, виплати, забезпечення товарами. Переселенців на Дніпропетровщині підтримує представництво Датської ради у справах біженців.
Потреби і біженців, шукачам притулку, що організації
У планах Дніпропетровської О В А підписати меморандум про співпрацю.
маємо.
Основні проблеми це, це житло, тому що ми бачимо по статистиці дев'яносто, дев'яносто сім відсотків внутрішньопереміщених осіб, вони проживають, скажімо, за власний кошт, наймають житло в оренду, проживають у родичів, і лише тільки три відсотки – це саме переселенці, які проживають в, в гуртожитках. І ми розуміємо, що нам необхідно підтримати та е, надати ту можливість придбання е, житла за, е, за мінімальний кошт. І на сьогоднішній день було не, надважливо саме скоординувати наші, наші дії, щоб вони були ефективними.
Серед нагальних потреб – проведення навчальних курсів з мінної безпеки для населення та придбання обладнання для рятувальників.
Одним із таких небезпечних факторів і наслідків війни є забруднення території області вибухонебезпечними предметами. Ми сподіваємося, що може допоможуть в придбанні додаткового обладнання для підрозділів по розмінуванню Головному управлінню Д С Н С. Потреб багато, створюються додаткові підрозділи. Наші колеги з Д С Н С працюють не тільки на території Дніпропетровської області, вони надають допомогу і сусіднім областям.
У планах датських партнерів – робота у віддалених громадах регіону. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина прихистила майже чотириста тисяч переселенців, серед них вісімдесят дев'ять тисяч дітей.
І в цих